Зустрічайте Даня Безмежний!
Я другу, наче вийшов з в'язниці, але вдруг тепер знає всі таємниці.
Ой.
Вебкамера, Служба безпеки України.
Громче зроби, всі кайфанули.
Давай!
Крадіжка з дитини. Тепер я ненавиджу папуг, а мене мій друг, хоч я йому і купив шаурму, петух. Я проходив зоомагазин, а там із вітрин папуги вирішили попугать свободу. Свободу попугаям. Павло Нестеренко. Свободу попугаям. Павло Нестеренко. Свободу попугаям. Павло Нестеренко.
Це я так натякнув, що треба виключати музику. Такс, у мене нічого не міняється з виступами. Оце було з минулого. Афіша, реквізит, рюкзак. Ну, власне кажучи, всі ці пункти є. Лишаю вам одну.
Угу.
Так, одна. Одна мені. Добре. Ні, дві вам. От, от і рюкзак.
О, дякую.
А що там була афіша?
Реквізит, рюкзак.
Реквізит і рюкзак це разом?
Ну, це може бути.
І разом.
Да. Як у вас настрій взагалі?
Добре.
Я ледь не кінчив тільки що на цій сцені.
Чи закінчив?
Та, та щось...
То ти закінчи.
Закінчив чи закінчив?
Ну, тут кому як, з якої сторони подивитися. Реально задовбався. От. Щось, щось цей раз публіка не, не аплодує, як завжди.
А допомогти?
Так. Це можна, це мені зараз не треба.
Дякую.
Так, це потім може. Так. От це мене, мене питали: Даня, для чого ти носиш з собою свічку і запальничку? Кожного разу вона, вона в мене не, не, не цей, не вилазить з рюкзака. От для чого. Запалив сцену знову. Да.
Я не буду притворятися, що я, що, що, що я прям всі слова знаю, тому це, як, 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 мені, як люблять казати, коли я таке роблю, це відкритий мікрофон. Ну, ну, коротше, оці всі приколи. Вот. По свічки пройшлися, да? Слава Богу. Придумав собі оце пс- псевдонім безмежний. Да. Жесть. Для чого, питається? Родова... Мій, мій батько би вже дуже засмутився, бо я останній наслідник цього роду і зараз такий беру собі псевдонім. Так. Це взагалі не, не нікнейм, це мій психологічний стан. Да. Не йде щось. Ну нічого.
Don't give up.
Так. У моїй душі можна ловити мобільний інтернет. Але лише на окремих станціях і на пару хвилин. Такий андеграундний жарт. Да. Щось я, <laughs> щось я думав, що публіка сьогодні буде пожарче.
Нормальна публіка.
Нормальна публіка?
Нормально, нормально.
Добре. Я як кава в готелі. Безкоштовний і, і потім срачка. Я... У кого? Я хлопець, який хоче серйозних стосунків, але в переписці використовує слова крінж, хезе, в душі без мене, ми впораємося, все вийде. Останні фрази працюють для дівчат як криптоніт. Дякую там за окремі, за окремі аплодисменти, оплески. Мені якось, мене якось питають, чим ти займаєшся? Я, я відповідаю, живу по відчуттям. Вони такі, ага, безробітний. Я пробував шукати себе в стендапі. Знайшов себе на вкладці Олена сорок в двохстах метрах біля тебе. Через дві хвилини. Вона мене хоче.
Внутрішній голос досі не знає, коли у мене вистрілить совість. В моїй голові творчість, у гаманці філософія. Як казав мій психотерапевт, Даня, я більше не можу. Ти надто глибокий, і мені ніхто за це не платить. Такс. Обожнюю, коли дівчина пише першою. Бувало таке? Да. Це таке рідкісне явище. Я зберігаю скрін і ставлю як обої на телефон. <laughs> Ну, ми не казали, що буде весело. Я...
Ніхто не обіцяв.
Ніхто не обіцяв, так. Найчастіше перше пише тільки одна людина – банк. І то, у вас закінчились гроші на балансу. А віра в себе в такі моменти, судячи за все, ні. Я настільки не звик, що мені дівчина писала першою, що одного разу подумав, може, це шахрайка. А потім, ну, шахрайка то шахрайка, аби писала. Да. Такі сьогодні жарти на троєчку. Добре.
Все добре. Криптоніт.
Кріп... Криптоніт, дякую. Там. І ще я люблю, коли дівчина чесно каже, я не готова до стосунків. Я такий клас, тоді я буду твоїм попереднім. Тим, про якого ти згадуватимеш перед тим, як кусатимеш лікті. Да. До мене завжди дівчата приходять з запізненням. До мене дівчата завжди приходять з запізненням. У когось
Вау.
з запізненням і з затримкою. Та. Я... Та. У когось правильна людина в неправильний час, а в мене правильний хлопець, коли вже пізно. Я той, коли, кого згадують, коли вже все згоріло. Типу, Даня, Даня був дивний, але принаймні слухав. Я як той серіал, який відкривають через роки мовчання. Привіт. А ти що думаєш про мене? Я такий, я щойно на терапії це завершив, а тепер знову почнемо. Дрочити. Так, так. <laughs> Я знав, що це не зайде. Так. Легкість і сміх. Блок чотири. Я багато жартую.
А, це, це не весь блок, якщо що. Бо сміх – це як ліки, які ви сьогодні приймали. Не завжди смішно, але ефект плацебо працює. Не знімає проблем, але не смердить від болю. Депресія – це дорого, стендап дешевше. І в залі більше аплодисментів, ніж у психотерапевта. Я Даня Безмежний. Не тому, що безмежно класний, а тому, що шукаю себе між все норм і тримаюсь. Якщо вам коли-небудь буде сумно, згадайте мене. Я хлопець, який вірить, що навіть в абсурді можна знайти любов. І що одного дня ти таки напишеш першою. Ні, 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 ні. А якщо не напишеш нічого, я все одно залишу тобі лайк. Десь у житті. Без вимог, без умов. Просто дякую.